Івано-Франківська громада готується до Великодня. Робота у місті та у селах громади закипіла. Комунальники чепурять Франківськ перед весняними святами. Тим часом міський голова Руслан Марцінків спільно із заступниками та керівниками профільних департаментів виїхали на традиційну велоінспекцію. Напрямок перевірки – середмістя.
Ну, центр міста, увага, все-таки останній тиждень перед Великоднем. Тому треба подивитися, десь підмалювати, десь домалювати, десь доприбирати. Великий брак зараз кадрів, багато людей служить. 298 чоловік з комунальних підприємств сьогодні в лавах Збройних сил України і 48 працівників виконавчого комітету. Тому це впливає на роботу. Але незважаючи ні на що, все-таки завдяки нашим людям, завдяки комунальникам, завдяки небайдужим мешканцям Івано-Франківська, місто готове до великодніх свят і буде чисте, прибране. Також на самі вихідні, субота, неділя, понеділок, також будуть чергові бригади працювати по вивозу сміття, по вивозу, по прибиранню. Особливо буде увага біля храмів, біля тих місць, де будуть люди, біля церков. Тому дуже важливо, щоб місто було чистим і упорядкованим.
Косять траву, фарбують лавки, прибирають та вивозять сміття. Із самого ранку комунальники на роботі.
Як справжні господарі, так само і комунальники дуже ретельно готуються до великодніх свят. Дуже велика увага зосереджена на косіння, на прибирання, на оновлення існуючих елементів благоустрою. Багато працівників комунальних підприємств були залучені саме до виконання таких робіт. Всі активно малювали, очищали. Далі продовжуються роботи щоденні. Займаємося і миттям, зокрема, і зупинок громадського транспорту, також косінням, прибиранням територій, утриманням дитячих та спортивних майданчиків. По всій громаді, по території міста, також всі навколишні села, люди працюють також.
І на центральних вулицях, і у дворах комунальники мають встигнути прибрати усюди. За благоустроєм у дворах та прибудинкових територіях відповідають комунальники з комфортного дому. Роботу виконують щоденно, каже виконувач обов'язків директора компанії Володимир Воронич. Утім, людей і справді бракує.
Систематично проводимо одну і ту саму роботу. Не то, що готуємося, а систематично одну і ту саму роботу проводимо. Відповідно до структури надаємо послуги. Прибирання систематично у дворах, прибирання систематично внутрішньобудинкових сходових кліток. Відповідно, планується покіс трави з 12 числа після свят великодніх. Почали фарбувати майданчики, ремонтувати майданчики. Складніше в плані персоналу у зв'язку з ситуацією, яка склалася в державі, та війна, ну, відповідно, з персоналом є проблеми. Але попри ці всі, як то кажуть, питання, надаємо послугу.
У відповідності до нашого тарифу.
Нагадаємо, у Івано-Франківській громаді також тривають роботи по облаштуванні доступності міста. Івано-Франківськ вже найближчим часом має стати комфортним для пересування людей з інвалідністю.
Тривають роботи по доступності, по тому, щоб місто ставало все більш доступне для людей з обмеженими можливостями, людей з інвалідністю. Тому ці роботи не зупиняються, і ми ці роботи продовжуємо в різних частинах міста, але увага теж до центральної частини міста, для того, щоб центр теж був доступний.